Вижити шансів нема. Краще не буду ховатися, краще мене підсмажать, я помру, але я не буду помирати повільно від радіації. Оце є основний, насправді, фактор, який вбиває. Ті, хто були не в підвалі, вони просто випарувалися. Ті, хто будуть в укриттях, вони виживуть. Підземне укриття дуже добре захищає від проникаючої радіації. Ой, я там десь живу на околиці міста, мене ударна хвиля не зачепить. В зоні середніх чи легких уражень, то ванна кімната вас врятує, але якщо в зоні важких, не факт. Чим вище буде ваш поверх, тим сильніше буде ураження. Якщо ваша тварина буде заражена радіацією, її можуть просто не випустити з цієї зони. Такі клюви, які гарно прилягають, вони дуже добре захищають від радіоактивного пилу.
Угу. Привіт, мене звати Alina Sandul, і сьогодні ми піднімемо тему можливого ядерного удару Росії по Україні. Сьогодні у мене у гостях біохімік, кандидат хімічних наук Гліб Репіч. Сьогодні наша тема – ядерний удар, ядерна зброя, якою погрожує Путін і Росія вдарити по Україні. Ми сьогодні тут з вами зустрілися, аби більш практично поговорити про те, як українцям до цього підготуватися, менше писати ем, історичних постів і більше саме практично готуватися. Для початку е, трохи теорії, е, яка ядерна зброя взагалі є і якою погрожує нам саме Росія, і яку вона ймовірніше може використати.
Я не буду дуже багато уваги приділяти саме там е, типом зброї за принципом uh-huh.
Угу.
дії, тому що є там атомна, є термоядерна зброя, але фактично нас цікавить більше потужність, тому що от зброю поділяють за потужністю на тактичну, це маленькі заряди, і стратегічну, це великі заряди, дуже великі можуть бути.
Угу.
І в чому різниця? Дивіться, тактична, вона якби для використання на полі бою. Може, бачили там кадри десь випробувань, там атомний вибух відбувається, там цей гриб розходиться, і солдати туди біжать, вже наступають.
Угу.
Тобто для цього вона була створена. Заряди невеликі відносно, тобто вважається умовно до п'ятдесяти, дехто каже до ста е, кілотон. На Хіросіму там було в районі десь двадцяти кілотон. Отак.
Угу.
Тобто не є надпотужні, але взагалі це вважається, що десь в районі, от як на Хіросімі була, от, от такі боєприпаси створені для використання на полі бою. Чому? Тому що десь є ж лінія розмежування, тобто є війська свої, противника, щоб якщо підірветься ядерна бомба, то не вразило своїх, по-перше. А по-друге, це ще пов'язано з радіоактивним зараженням, тому що чим більша потужність бомби, якщо це створено саме по сучасному надкомпактному принципу, це термоядерні боєголовки, чим вона потужніша, тим більше буде зараження. А солдатам треба якось бігти.
Е, тому, дивіться, ми будемо розглядати саме тактичну ядерну зброю. Чому не стратегічну? А, тому що стратегічно направлено на країни НАТО. То ці ті боєголовки, оці міжконтинентальні балістичні ракети, які її несуть, які, тобто ця е, зброя дуже потужна, вона в першу чергу стратегічна, так?
Мгм.
Створена для знищення міст. Тобто в цьому різниця. І, і багато ще зауважу, що мені в коментарях пишуть а, моїх підписників, що от вижити шансів нема, що ну взагалі там краще не мучитися, вийти, померти і все.
Мгм.
От тут я би не погодився абсолютно, тому що шанси вижити є, причому високі шанси. Це показало як випробування зброї, так, атомної, які там велися в п'ятдесятих, шістдесятих роках, а також досвід Хіросіми, як не дивно. Тому що чому б загинуло так багато людей під час Хіросіми? А тому що вони, по-перше, не знали абсолютно, що їх чекає. І мало того, парадокс цієї ситуації був в тому, що вони боялися чого? Вони боялися оцих масованих авіанальотів, які, до речі, знищували міста нічим не гірше, ніж атомна бомба. Ну, взагалі, там ті міста, які попали під е, такі нальоти, вони фактично перестали існувати. І кількість жертв була теж дуже високою. Але цього ранку там в небі був один літачок, всі такі думали, що це за літачок? Вийшли, дивляться, літачок летить, але не знали, що з цього літачка на них падає атомна бомба. І тому багато людей, вони загинули просто на вулиці.
Мгм.
Але були люди, які випадково, випадково, наприклад, опинилися в укриттях. Ну, чоловік пішов в підвал. І що ви думаєте, він не постраждав серйозно, так і мало того, він дожив до вісімдесяти шести років без особливих проблем зі здоров'ям. А опинився цей чоловік, от є випадок, сто сімдесят метрів від епіцентру, це дуже близько, але в підвалі.
Мгм.
Тобто ті, хто були не в підвалі, вони просто випарувалися в такому радіусі ураження, він в підвалі вижив. Ті, хто будуть в укриттях реально, вони в більшості виживуть і не постраждають в більшості, так? І нормально це переживуть і будуть жити далі, без там каліцтв. А ті, хто були не в укриттях на вулиці, вони або загинуть, або отримають серйозні травми і загинуть, або залишаться каліками. У будь-якої зброї масового ураження, в тому числі в ядерної, а, якби виділяють зони ураження, тобто зона суцільного ураження, тобто тотальних руйнувань, зона серйозних руйнувань, там важких Ну і по мірі віддалення від епіцентру серйозність руйнувань знижується.
Мгм.
Перший фактор – це світлове випромінювання, тому що на відміну від звичайної бомби, коли вибухає ядерна бомба, вона створює таку яскраву вогняну кулю навколо себе, яка випромінює світло. І причому настільки яскраво, настільки гаряче, що предмети в радіусі до іноді десятків кілометрів, це залежить від потужності, можуть загорятися. Тобто люди реально можуть навіть при тактичному вибусі, так, до десятки кілометрів можуть отримати серйозні опіки або ураження зору. Ну, ті, хто будуть ближче, вони отримують дуже серйозні опіки. Ті, хто які були безпосередньо в епіцентрі, вони взагалі випаруються. Захищає від нього що? Захищає будь-яка тінь, яка знаходиться між е, вибухом і потерпілим, так? Тобто, я на що натякаю, укриття добре захищає, так?
Мгм.
От. Другий фактор – це проникаюча радіація. Це не оте радіоактивне зараження, а саме той імпульс, всплеск радіації, який виникає в момент вибуху. Тому що він відрізняється від радіоактивного зараження, тому що це проникаючою її не просто так назвали, бо це потік нейтронів, який володіє дуже високою проникаючою властивістю. І а, це більше важливо для військових. Чому? Тому що, дивіться, тактична ядерна зброя, вона саме для о, поля бою. І, наприклад, цікаво, що якщо навіть підірвати атомну бомбу, танки ж, якщо, якщо вони навіть знаходяться десь поблизу епіцентра, атомна бомба їм не так-то багато чого і зробить. Танки важкі, металеві, броньовані. Але оця проникаюча радіація, вона добре проходить крізь метал танку і будуть, навіть якщо танки уціліли, екіпажі отримують смертельні дози. Що від неї захищає? Від неї захищає, як не дивно, повітря. Тому проникаюча радіація діє в не дуже великому радіусі від е, епіцентру. Тобто це до двох кілометрів, трошки більше може бути. Цікавий момент, е, дія цей радіус проникаючої радіації, ураження нею, він не дуже залежить від потужності бомби. Тобто в дуже потужних і в непотужних бомбах він приблизно однаковий. Захищає від такої радіації добре що? Все, що містить воду, тому що чим легші атоми речовини, через крізь яку проходять нейтрони, тим краще вони її поглинають. А, найлегший атом гідроген в складі води. Тому всяка земля, бетон, тобто ті матеріали, до складу яких входять вода у великій кількості, вони дуже добре їх поглинають. Тому підземне укриття дуже добре захищає від проникаючої радіації. Що і показало, до речі, оцей випадок в Японії з чоловіком в ста сімдесяти метрах від епіцентру в підвалі, він нормально таки вижив. Третій фактор – це ударна хвиля. Це вибухова хвиля, яка утворюється під час ядерного вибуху.
Принципово нічим не відрізняється від звичайної, так, від бомби, але просто в десятки тисяч разів потужніше, більше навіть. І оце є основний насправді фактор, який вбиває. Тобто більшість людей гине саме від вибухової хвилі, не від радіації. Радіус дії, це залежно, він дуже залежить від потужності, він дуже залежить від висоти підриву, на якій висоті підірвалася бомба, так? Тому що якщо на землі, то земля поглине велику кількість е, цієї ударної хвилі, тому завжди для найбільшої ефективності підривають десь в повітрі е, атомну бомбу. Радіус ураження там до п'яти кілометрів – це е, серйозні руйнування. Так? Далі можуть бути вже зона легких руйнувань, але треба пам'ятати, що навіть якщо ви не є в зоні серйозних руйнувань, вас може все одно вбити, тому що ударна хвиля, окрім просто самої ударної хвилі, вона несе уламки. Там цеглу, скло якесь, каміння, якісь обломки там чого, будь-чого, які як осколки, вони уражають людей. Тому якби це є реально небезпечна річ. І я б дуже не радив би, от я дуже бачу, бачу багато коментарів, що от кажуть, ой, я там десь живу на околиці міста, мене ударна хвиля не зачепить, тому що от я там за межами радіусу. От я бачу, там на Фейсбуці пишуть, от якщо на Щекавиці підірвати атомну бомбу, то там до е, там Подола не дістане. Дістане. Тому що, дивіться, по-перше, ніхто не знає точну потужність, як атомної бомби може бути різна, так? По-друге, а хто каже, що скинуть прямо, що вона впаде прямо на центр? І як я і казав, навіть якщо ви не знаходитеся в зоні важких уражень, так, все одно може вас зачепити, тому що вибухова хвиля уражає також уламками, які вона несе. Четвертий фактор – це радіоактивне зараження. Те, чого реально бояться чомусь люди дуже-дуже найбільше. Так? Тобто вони думають, от я краще не буду ховатися, краще мене підсмажать, я помру, але я не буду помирати повільно від радіації. Але от цього я, наприклад, взагалі не дуже боюсь. Чому? Тому що, по-перше, це тактичний ядерний боєприпас, тобто він створений для того, щоб викликати не дуже серйозне радіоактивне зараження, тому що там же солдати повинні бігти. Дуже важливий момент, що ця, навіть це радіоактивне зараження, яке виникає під час ядерного вибуху, воно дуже швидко спадає. Тобто спочатку рівні радіації дійсно можуть бути серйозні і нести загрозу і для здоров'я, і для життя. Але за перші, за першу добу рівень радіації спадає на вісімдесят відсотків.
І за наступну добу ще на вісімдесят відсотків. Тобто, дивіться, якщо спочатку реально смертельні дози, то через декілька діб вони не будуть нести шкоди не те, що для життя, навіть серйозної шкоди для здоров'я. Тому якщо ви пересидите в укритті, перечекаєте там добу, дві, краще три, і потім вийдете, все буде нормік. Але якщо такий буде варіант, як в Хіросімі, коли на багатьох людей потрапили у ці радіоактивні опади, безпосередньо на людей, от ті люди отримали дуже серйозні ураження радіації, тобто вони отримали променеву хворобу. Коли відбувається вибух, в епіцентрі все випаровується, утворюється ця хмара, яка затягує все це, що випарувало, випарувалось, в тому числі у ці радіоактивні частинки. А потім, дивіться, у нас є після вибуху десь проміжок десять-п'ятнадцять хвилин до того, як ці радіоактивні ізотопи почнуть випадати. Вони охолоджуються, опускаються вниз, можуть випадати у вигляді пилу, але, наприклад, як в Хіросімі, там йшов чорний дощ. Дуже вам раджу десь знайти укриття, навіть якщо це не є підземне укриття, десь в глибині будинку, вцілілого якогось, так, щоб на вас не потрапив цей пил, тому що якщо він заразить ваше тіло, то це дуже погано. Про радіоактивне зараження я розповів. А п'ятий фактор – це електромагнітний імпульс. А, насправді там є багато нюансів. Він виникає не завжди, він залежить від багатьох факторів, але це той фактор, який на нас не діє взагалі, але діє на нашу техніку. Тобто він виводить з ладу електрообладнання, електромережі, наші гаджети. Може бути таке, що зв'язок після ядерного вибуху не буде працювати певний час. Ну, але насправді він не буде працювати через що? Тому що ядерний вибух, якщо він станеться і ви будете в зоні ураження, він знесе всі ці вишки мобільного зв'язку і він ловити теж не буде. Тому дуже бажано в своїй, своїй валізці цей мати якесь радіо на батарейках, наприклад, тому що ви потім вийдете з укриття, коли так, ви увімкнете радіо і будуть якісь встановлені передатчики, які будуть транслювати людям, що робити.
Проникаюча радіація, вона проникає абсолютно через усе? Ну, тобто її ні, нічого не, не зупинить?
А, дивіться, ні, зупинить. Дивіться, є різні типи радіоактивного випромінювання. Є там оці альфа, бета, гамма, які ми сприймаємо як класичне от випромінювання.
Угу.
Тобто те, що міряє дозиметр, це гамма-випромінювання. Воно дуже добре проникає крізь все, але це не є проникаюча радіація. Це те, що от ми по зараженій місцевості йдемо і міряємо дозиметр. Гамма-радіацію добре поглинають важкі елементи, метали, наприклад, так, броня, танки. Тому в Чорнобилі Екіпажі там, які їхали, вони обшивали свої танки додатково ще свинцем, щоб захиститися від гамма-радіації. А от е, з нейтронами там складніше. Нейтрони навпаки дуже добре проходять крізь важкі елементи, тому броня танків від них захищає погано, і свинець теж погано. Але, як не дивно, поглинається дуже легко легкими, ой, дуже, дуже добре поглинається легкими елементами, гідрогеном в першу чергу, найкраще. Тому легкі матеріали, такі як вода, там, земля, бетон, вони дуже добре поглинають саме проникаючу радіацію.
Мгм. Мгм. Добре, е, з цим зрозуміло. Тоді далі йдемо до вже підготовки до нашої ядерної валізки, що в ній має бути, що ми маємо туди покласти.
Угу. В першу чергу ви дізнаєтеся про укриття, в яке ви будете прямувати, тому що це найважливіше. Якщо ви не знайшли, то валізку, в принципі, нема ще сенсу готувати. Ну, серйозно, тому що будемо е, діяти в порядку важливості. Перше, знаходимо укриття. Це може бути, якщо це якесь бомбосховище чи метрополітен, це ідеально. Якщо ні, підвал будинку. Друге, збираємо валізу. В неї кладемо запас їжі і води на декілька днів, тому що нам в укритті доведеться сидіти, так? Потім кладемо туди аптечку з необхідними вам ліками. Можна взяти йодид калію, він теж не завадить, але аптечка повинна бути, тому що ви там повинні сидіти певний час. А, по-третє, важливий момент. Зараз все-таки не жарко в цих, це не літо, і в бомбосховищах може бути холодно. Беремо якісь теплі речі. Я б, наприклад, взяв би якийсь спальник з собою, так? Він у мене, до речі, є. А, важливий момент. Треба взяти ще комплект змінного одягу, тому що коли ви будете евакуюватися, вам доведеться проходити крізь заражену територію, так? І там вже, тобто якщо ви влізете в якусь радіацію, так, і серйозно досить, і отримаєте якесь зараження на одязі, коли ви будете виходити, у вас, наприклад, ДСНСники чи військові будуть виводити в чисту зону, вас, скоріш за все, оцей одяг заражений заберуть, а вас будуть терти, дезактивувати.
Мгм.
Тому для евакуації треба взяти певний одяг, який щільно закриває всю вашу шкіру максимально, волосся, щоб щось було з або головний убір, або капюшон. Тож бажано, щоб він ще отак от зашнуровувався.
Мгм.
Взуття теж з високими, я не знаю, як це сказати, що ця частина називається, щоб туди не набувався пил.
Ну, да.
І причому взуття це не кеди якісь, тому що якщо вам доведеться евакуюватися, ви уявляєте, це буде зруйноване місто, купа обломків, і треба, щоб це взуття хоча б витримало це. Тому якесь е, міцне взуття, високе, так? Отак, от там штани, тобто ніяких спідниць, шорт, нічого такого.
<laughs> Плаття.
Так.
І ці штани будемо заправляти в шкарпетки, щоб нічого на нашу шкіру не потрапляло. Тому що якщо на вас потрапить радіація, потім, якщо вас будуть чистити від неї, то це буде там поток струменем води, вас будуть там мити. Це важко. І на волосся теж, тому що якщо на волосся потрапить, то може бути, що коли вас переведуть в чисте приміщення, вам його просто зріжуть. Тому закриваємо волосся також. Дивіться, оце все наше, все наше приладдя, яке ми з собою беремо, ми упаковуємо в герметичні пакети. Сміттєві пакети купуємо, так?
Угу.
А що ще, про що я ще забув? Про засоби зв'язку. А, по-перше, ліхтарик візьміть, тому що там буде темно. Якийсь годинник, звісно, тому що треба знати взагалі, скільки ви там сидите. А, радіо на батарейках бажано. Про що я ще не, не сказав? Тобто запас їжі. Ну, документи, звісно, як для звичайної валі... тривожної валізки, там те, що таке компактне, документи, гроші, тут ваші якісь найцінніші речі можете взяти.
Маски, респіратори.
А, так, маску, про, про респіратори.
Я просто, да.
Дивіться, ще я забув, от до того одягу, так, в якому люди евакуюються, не, не дуже бажано, а реально треба взяти респіратори класу еф еф пе три. Тобто ті, які оце або з клапаном, то такі, от, знаєте, такі клюви, які гарно прилягають, вони дуже добре захищають від радіоактивного пилу.
Угу.
Тому що навіть якщо ви будете евакуюватися уже після того, як ви відсидитеся в укритті, як я казав, все одно може бути певний рівень радіації. І щоб ви цей пил не вдихнули, цей буде додатковим захистом для вашого здоров'я. Але дивіться, навіть, я, я отак скажу, навіть якщо ви, ну, навіть якщо ви просто підете в укриття, я думаю, без води, без їжі ви вже якось там добу пересидите. Цього вже буде достатньо, щоб ви вижили і не отримали серйозних уражень для здоров'я.
Говорячи про укриття, я так розумію, ем, у деяких статтях, які я читала у соцмережах, коли говорили про укриття, говорили про підвали, про підземні паркінги, про бомбосховища, метро, бо як таких бомбосховищ у нас немає.
Угу.
Чи, якщо ти, наприклад, вдома, то це може бути ванна кімната. Якщо вона повністю закрита.
Ні, ні, ніяких ванних кімнат. Проблема того, що ванна кімната, якщо це, наприклад, будинок, так, і звичайна зброя, то якби сам радіус ураження там балістичної ракети, наприклад, чи крилатої ракети звичайної, він не дуже великий. І якщо у вас безпосередньо не влучила ця ракета, ви виживете в цій ванній кімнаті, так, там. Але атомна зброя, проблема в тому, що радіус ураження і от таких от суцільних руйнувань досить великий. Як вам сказати, розумієте, якщо ви будете десь в зоні середніх чи легких уражень, то ванна кімната вас врятує, але якщо в зоні важких, не факт.
Тому це не є сер-, це не є гарним укриттям.
Мгм.
Тому що якщо ви будете достатньо близько від епіцентру, вас завалить.
Міф чи правда, що е, можна підніматися вище десятого поверху і там теж буде безпечно? Ну, відносно безпечно.
Ні, це міф, я взагалі не знаю, де таке з'явилося, але чим вище буде ваш поверх, тим сильніше буде ураження.
Мгм.
Це факт. Тому що вибухова хвиля, вона ослаблюється ближче до землі. Тому що чим більше перешкод вона якби руйнує, так, тим сильніше вона ослабляється. Ну і, звісно, чим глибше під землею, тим ще краще. Тому в підземних укриттях ви дуже добре захищені від цього, не в підземних погано.
Мгм. Йодид калію. Тільки вчора почула від своєї мами, що їй вже його приймати не дуже треба, бо сорок плюс йодид калію ніяк не, ем, не освоюється в організмі.
Мгм.
Чи правда це, кому варто, кому не варто цей йодид калію приймати?
В старих порадах не було сорок плюс, тоді приймали всі. Ну, в принципі, окей, нехай сорок плюс не приймають. При ядерному вибусі кількість йоду буде менше, ніж під час аварії на атомній станції. Тобто це не є якимось вирішальним фактором. Якщо ви його приймете, якби нормік.
Мгм.
Якщо не приймете, ну, теж, в принципі, нічого такого надстрашного. Найголовніше, щоб ви були в укритті, тому що, ну, от, тобто це є вирішальним фактором.
Е, Чи є взагалі якісь медикаменти, препарати, які варто і можна прийняти, наприклад, до того, як ти, як ви евакуюєтесь, до того, як вийти назовні, то щось прийняти?
Дивіться, радіопротектори, ну тут уже треба до лікаря звертатися, може і хтось прокоментує, хто реально з цим працює, тому що я ж не можу радити ліки, тому що я не лікар. Але, в принципі, я жодних рекомендацій таких не зустрічав. Е, найголовніше – це пересидіти е, саме високі рівні радіації в укритті протягом доби, а краще більше.
Мгм.
Тобто зразу виходити на мас, ну, не, не можна, тому що там будуть радіоактивні опади, і якщо вони потраплять на вас, ви отримаєте серйозне ураження.
Чи варто цей костюм купувати, який одягають, там, не знаю, костюм маляра чи ще щось? Е, Мгм.
Можна, тобто можна взяти такий костюм, це буде дуже гарний варіант для захисту від радіоактивного зараження. Тобто він буде закривати максимально вас. От костюм маляра, наприклад, він підійде для цього також.
А захист дітей якось, е, трохи, е, так само.
Так само абсолютно. Нічим не відрізняється.
Захист тварин. Як захистити тварин?
А, тварин, дивіться, з тваринами е, я скажу так, що скоріш за все, теж, якщо ваша тварина буде заражена радіацією, її можуть просто не випустити з цієї зони.
Мгм.
От. Тому, якщо ви евакуюєтеся з тваринами, не випускайте їх на землю, тому що вони будуть як пилососики все, всю радіацію на себе збирати. Це погано, тому що реально, якщо це буде от зона ураження, і будуть, там, наприклад, вас там виводити і збирати в якихось чистих зонах, так, то тварину туди не пустять, заражену. Тому беремо тільки на руки.
Чи варто її <laughs> запакувати у щось, у сумку?
Ну, треба, я, чесно, я ніколи не бачив таких порад, тому що зазвичай про тварин не піклуються в таких умовах.
Ну, так. Мгм.
І, ну, бажано чимось її запакувати, тому що я кажу, якщо вона буде заражена, і мало того, що не випустять, можуть прямо там навіть і пристрелити. Тому що з Чорнобильської зони, наприклад, ніяких тварин не випускали.
Тримати на руках, покласти у сумку, у щось запакувати, щоб вона лапками не торкалася землі взагалі.
Угу. Так, так.
Цього хоча б буде достатньо. Добре, що варто носити при собі щодня у сумці, у карманах, бо ми розуміємо, що ми ходимо на роботу, от я сиджу в офісі і біля мене цієї ядерної валізки немає, ядерного рюкзачка.
Угу.
Що все, все одно має бути завжди в моїй сумці і що мені може допомогти?
По-перше, респіратор на випадок евакуації, тобто, ну, щоб банально не надихатися цієї, цього пилу.
Угу.
Я б носив з собою мінімальний запас води, щоб ви без їжі ви вже якось протримаєтеся. Щоб ви, якщо вас ви підете в укриття і станеться вибух, щоб ви там змогли хоча б добу протриматися, а краще більше. Ну от, в принципі, все. Найголовніше, щоб ви все-таки пішли в укриття і там змогли протриматися.
Угу.
А далі вже навіть якщо ви там трохи влізете в радіацію, нічого вас відчистять, там вже, сподіваюсь, дадуть вам новий одяг.
Що буде із природою, із навколишньою середою після цього удару?
Ну, дивіться, насправді нічого такого, тому що це не є атомна аварія на, чер... на станції на атомній.
Угу.
Тобто тут якраз різниця велика в чому, що під час аварії на атомній станції, якщо нормально діяти, не загине ніхто. Тобто всіх евакуюють, кількість ядерного палива в реакторі величезна, це сотні тонн урану, які ділиться і утворюють ці осколки продукти ділення, так? А в атомній бомбі там навпаки, там вибух, тобто може загинути максимальна кількість людей, там тварин, будь-чого, але радіоактивне зараження набагато менше, і ви ж бачите, в тій же Хіросімі, Нагасакі люди живуть.
Чи може е, Епіцентр удару, наприклад, епіцентр удару – це якесь місто. Чи перетвориться це місто на Чорнобиль?
Ні, на Чорнобиль не перетвориться. Чому? Тому що, я ж кажу, рівень радіації дуже швидко спадає. Якщо під час аварії на атомній станції він тільки прибуває, а?
Тобто туди можна буде повернутися. Угу. Туди можна буде, буде повернутися.
Так, туди можна буде повернутися.
Угу.
Тому що якщо під час аварії на атомній станції рівень радіації тільки збільшується, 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 тому що звідти ще більше і більше викидається ізотопів, то під час ядерного вибуху кількість ізотопів в принципі невелика, але ще вона дуже швидко спадає.
Угу. Міф чи правда, після, що після застосування ядерної зброї буде ядерна зима і вимирання людства?
А, дивіться, це залежить від того, як застосують. Якщо це буде локальне застосування тактичної зброї, ні. Але якщо о, все-таки країни е, почнуть знищувати одна одну стратегічною зброєю, тобто це стосується там Штатів, Росії, Китаю, там Британії, Франції, якщо вони почнуть обмін ядерними ударами, то це точно викличе зміну клімату на певний час.
Угу.
І да, дійсно багато, багато людей може загинути навіть від не безпосереднього якби впливу там радіації, там вибухів, а навіть там країни ж Африки можуть загинути через зміну клімату. Багато людей загине від голоду.
Я дякую вам за цю розмову, я дуже дякую вам за ваші поради.
На здоров'я.
Для мене стало все зрозуміліше, тому фух, <laughs> пішла свою валізку збирати. Дякую вам велике, що знайшли час, приєдналися і все нам розповіли.
Добре.